Good morning. Непогано. Ночував я в цьому місці, де вчора обідав. Я перший раз сплю в ес десять і це неудобно. Це самий великий мінус для мене середньорозмірного пікапа. У всьому іншому він просто шикарно, ідеально мені підходить. Але спати в ньому незручно капець. Спочатку я пробував лежати чисто на цьому дивані задньому. Незручно взагалі. Коли цю штуку розкладаєш, то ще якось от букви Г чи отак по діагоналі якось виходить. Ну, не в повний ріст лягти, але все одно трошки зручніше. І цим я не розумію виробників тачок. От, типу, ну от п'ять сантиметрів. Чого не зробити так, щоб воно заходило на рівень цієї сідушки, і щоб оце все було на одному рівні. І отут теж такий провал туди в сідушку. Чого не можна зробити так, щоб воно розкладалося в рівне? Це, звісно, не мій Outlander, де я лежав в повний зріст, мені нічого не заважало, і мені дуже подобалося в ньому спати. Я навіть не уявляю, скільки разів я в ньому спав. Я, до речі, коли шукав собі тачку, другим самим вірогідним варіантом, що би я взяв, був Chevrolet Colorado, що, по суті, являється ес десять, ну тільки старіший. Дуже цікаво, що було б, якби я його взяв. Але я ні каплі не жалію, що взяв Outlander. По трьом причинам. Перша — це те, що в ньому можна було без проблем спати. Друге — дизельний мотор, який під те, як я використовую машину, набагато більше підходить, ніж трьохлітровий бензин на газу, який був на Colorado. І третє — це обслуговування. Colorado — це дуже рідка машина для України, і в мене би були би проблемки з обслуговуванням. В якому плані? Не те, що на нього тяжко знайти запчастини, це не тяжко, просто їх довго чекати. А на Outlander в мене були випадки, коли в мене лопала пружина, я в цей же день заїжджав на СТО, в цей же день з нього виїжджав і їхав знов в поле вночі працювати. Ну, це було би абсолютно недоступно в випадку з Colorado. Так стартанув я свій піший похід. От я піднявся трохи, вон тачка стоїть. І от там хмари. Дуже гарно, але далеко. Буде прикольно, якщо я зараз сюди піднімуся, а з тієї сторони теж хмари. Іду через такі чагарники, кущі. Бо тут хтось поставив забор, і це типу теж е, приватна територія. Такі от тут кущі. Саме цікаве, що в Maps точка me тут прокладена стежка. Мені от мене дуже цікавить, як вони формують ті маршрути, як вони вписують дані в свою карту.
І як вони відміщають ті стежки. Капець, тут багато озер виявляється. Тут взагалі якийсь кар'єр був. І він теж за забором, за воротами, до нього під'їхати не можна. Приватна власність. З однієї сторони це наче й прикольно. Твоя приватна власність захищена. Але з іншої сторони, а де, а де гуляти, якщо все приватна власність? Колись через років п'ятсот, щоб кудись піти погуляти, треба буде купити собі ту землю. Куди цей світ котиться? Ну я, коротше, знов вперся в якусь приватну територію. Тут прям конкретний забор, не фірточки ніякої. Ну мені цікаво, як тут дорога. А, я поняв. Воно просто виймається і переставляється. Коротше. Мене вже вчора виганяли, це вже не страшно. Підходжу я до цієї сторони, де океан. Опа! Отак от. Не океан, океан там, за цією горою. Але гарно. Дуже гарно. І там хмари, і тут хмари. А я над хмарами. Треба туди залізти. І глянути туди на океан. Як думаєте, я його побачу? Чи він буде за хмарами? М-м, чесно, мені байдуже. Де він? О, він полетів. Чули якийсь звук? Я ще не чув, щоб ці коники такі звуки видавали. Нормальний тут такий кут. Якийсь ось такий тут у мене кут. Ви дивитесь, у вас там пройшло, напевно, секунд тридцять чи сорок. А я тут кліпашу вже. Скільки вже? А, всього півтори години, не так багато. Вон, якщо придивитися, там зверху є будка. Це десь пів дороги в мене було. Ладно, що досить швидко йду. Що, я наверху? Оп! Ніякого океану. Зараз туди піду.
Хоп, і якраз вітер трохи притих. Тільки що глянув на карту, ця гора називається Монте Падре Рауліньо. Гора Баті Рауліньо. Трохи приспущусь, щоб менше вітру було. Взагалі, е- чим класно ходити в гори, тут е- немає нічого зайвого. Тобто є ти, природа, і це трохи жорстоко, а, ну, дивлячись, наскільки далеко ти залазиш. Е, тобто усвідомлення того, що в тебе на кілометри навколо тебе немає їжі, води. Ладно, вода ще тут десь є, я бачу. <laughs> Немає нікого, хто міг би тобі допомогти. Це лишає тебе по-справжньому наодинці. Ну, звичайно, якщо ти йдеш один. І це спонукає до багатьох е, цікавих роздумів, е, в яких я люблю колупатися. І зараз хочу поділитися таким цікавим фактом. Дивіться, от по суті природі все одно, що ти тут знаходишся, що ти десь там внизу знаходишся, чи що ти там знаходишся. Типу, для неї це все одно. А ми собі придумуємо якісь собі вершини, десь там от ми собі напридумали, що це от вершина, пік, до якого я прагну, я йду, і я такий виходжу, і все. І от відчуття на вершині і за е, там двісті метрів до вершини, вони зовсім різні. Ти себе по-різному відчуваєш. Бо ти собі напридумав, що твоя ціль – це от вершина, дойти до неї, до цієї вершини. А по суті, ну, невелика різниця, що ти там знаходишся, що ти знаходишся на двісті метрів нижче. Типу, це все в тебе в голові. Ось і, напевно, для існування людини важливо собі напридумати цих вершин, щоб в тебе була енергія до них йти. Бо якщо ти собі їх не понапридумуєш, у тебе не генериться енергія для того, щоб туди дійти. А життя – це рух, то от це саме головне. Саме головне в цьому житті рухатися і щось робити. А для того, щоб була енергія, треба собі щось напридумати. Того придумуйте правильні речі і йдіть до них. Які ще є новини за останні дні, чим я не ділився? Я отримав сертифікат пілоту аграрного дрону в Бразилії, не знаючи португальської мови. Да, екзамен, який я здавав, був повністю на португальській мові. Я не, я знаю, ну, слів двадцять, напевно. І тим паче, що там специфічна інформація. І я його здав. Я тепер маю сертифікат. Я тепер нарешті офіційно признаний, годний пілот аграрного дрону. Не дивлячись на те, що я займаюся цим уже дуже багато часу і багато зробив роботи. Якісної роботи. І також була важкість в тому, що в екзамені багато питань по законодавству Бразилії, типу, які організації контролюють внесення, які там, наприклад, Зміни в такій-то статті полегшили роботу агродронщикам чи навпаки зробили її складнішою. В якій категорії знаходяться аграрні дрони літальних апаратів. Типу, все це, ну, якби, це законодавство Бразилії. Я його, само собою, не знаю, того приходилося все гуглити, воно все на португальській, а, ну, тому що це офіційні державні документи. І я багато чого подізнавався. А, і основне, чим дуже хочеться поділитися, це те, що, ну, це все бюрократія. У них дійсно на державному рівні вийшли ось ці постанови, які регулюють роботу аграрних дронів, ну, по суті, літальних апаратів в агрокультурі, в агросфері, вибачте. Просто тут це агрокультура називається. І от, по суті, вся та школа, яку я проходив, це чисто онлайн, ніякої практики. І по факту це просто бюрократія. Це просто ось держава виставила закон, що всі пілоти мають мати ліцензію. І, до речі, да, в цій постанові прописано, яка інформація і скільки годин витрачається на вивчення цієї інформації для того, щоб ти міг отримати ліцензію пілота. Тобто держава в постанові прописала всі ті пункти і теми, ту інформацію, яку ти повинен засвоїти для того, щоб отримати ліцензію. І по суті, що роблять літальні школи? Вони просто беруть цей пак інформації і просто передають е, своїм клієнтам. Потім іде екзамен і отримується ліцензія. Но цей пак інформації взагалі ніяк не гарантує те, що ти вмієш працювати. Тому що в екзамені немає питань про керування дроном. А взагалі. Тобто, як будувати карти, що робити в ситуаціях, коли щось пішло не так. По суті, там навіть техніки безпеки використання дрона немає. Саме в екзамені. При, е, при подачі інформації, да, це подається. Хоч я й не розумію мову, але я там чисто переглядав деякі фрагменти того, що вони там передають, як вони показують, як вони це все знімали. Мені це дуже цікаво, так як я е, являюся автором також онлайн-курсу по агродронам, який так ніде й не був опублікований, але я витратив дуже багато часу і ресурсів для того, щоб відзняти це все. І це був такий проект, який так і, в принципі, не, не пішов в реалізацію. Але це була тільки перша спроба створити такий курс, з чого було зроблено багато висновків, багато досвіду я набрався. І тепер я вже більш підготовлений до наступного варіанту курсу, який цілком можливо вже буде доступний для людей. І от особисто мене, так як інструктора, який навчив вже більше ніж п'ятдесят людей а, цій професії, мене дуже обурює то, як влаштована ця школа, як от без практики можна дійсно видавати ліцензію пілотам, і вони навіть, ну, ніколи на дроні не літали. Цікаво влаштована ця бюрократія.
Цілком можливо, що ми змінимо цю ситуацію тут і будемо давати людям реальну практику, реальні знання і вміння працювати з такою цікавою технікою. Ой. А ще задумайтесь над такою символікою. Я тут з вами говорю про польоти на дронах над хмарами. В небесах. Того, що я можу сказати, сидячи тут на вершині. Це не перша вершина в моєму житті, і на вершини підніматися важко. Реально, прям важко. Але що ще робити в цьому житті? Тому що придумайте собі правильні вершини і ідіть на них. Не факт, що воно вам потрібно, а скоріш за все воно вам взагалі не потрібно. Зато видок класний.